В польському сеймі планують розглянути проект постанови про визнання ОУН-УПА злочинними організаціями, які здійснювали геноцид по відношенню до польського населення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок сьомому роках. Слід відзначити, що в цій постанові не звинувачується український народ як такий, а тільки вказані певні озброєні формування. Тим часом в Україні таку ініціативу сприйняли як перешкоду до вступу в асоціацію Є С та можливий слід Кремля у цій історії. Позицію щодо такого проекту постанови висловив голова братства ОУН-УПА Карпатського краю Фотій Володимирський.
Що робила армія Крайова на Волині? На Волині, чия то територія? Польщі. Якщо б повстанча армія пішла під Краків чи під Познань, я б сказав би так, ми винуваті. А ми були на своїй землі. І створена українська повстанча армія для того, як і Крайова, боротися за самостійну українську державу. Поляки прийшли вбивати українців. Поляки сотні наших людей вимордали і ще в тридцять дев'ятому році, коли була окупована Україна Західна. Ми боролися на своїй землі. І ми не мали нічого до дивізії, ми не мали нічого до тих яничарів, що німці служили. Ми теж їх карали. Але тепер, коли стоїть питання до Європи вступати, видно, там і задіяна рука Москви.